Щиро вітаю вас, дорогі глядачі, слухачі, брати і сестри, християни віри євангельської, які вірять у добру вістку, яка записана у цій святій книзі, із славним днем, із святом, яке озвучив сам Ісус Христос словами, що «Я прийду знову до вас». І це сталося 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа. До учнів і до тих, хто був в горниці, прийшов Дух Святий і приніс знову Ісуса Христа в їхнє серце. Ісус Христос, коли був на цій землі, Він робив добро всім людям. І коли Він вибрав 12 учнів, вони бачили, як Христос поступав, навчав, відносився до різних людей, і їм було дуже добре, що в них був такий добрий учитель. І коли одного разу Христос сказав, вам буде ще краще, тому що прийде Дух Утішитель, коли я піду до Отця, то, напевно, на той момент їм було не зовсім зрозуміло, що може бути краще, ніж бути біля Ісуса Христа, бачити Його, чути Його, знати Його як всемогутнього Бога. Але Христос завжди говорив правду. І це краще, яке сталося після Дня П'ятидесятниці, воно по сьогоднішній день продовжує бути для людей, які вірять в Слово Боже, які вірять в Ісуса Христа, які знають Його обітниці. І одна із найбільших обітниць, яку Він сказав, що прийде Дух Святий, і Він попровадить вас до цілої правди. Ціла правда буде на небі, там вже не буде ні воєн, ні смутку, ні несправедливостей, там не буде горя й сліз, але до того часу, поки ми на цій землі, ми потребуємо того, хто б супроводив нас по цій дорозі до вічності, і цим проводирем на цій землі для церкви, для всіх християн є Дух Святий. Дух Святий, Він навчає. Дух Святий, Він нам нагадує слова Ісуса Христа. Пройшло більше як 2000 років, коли Христа в тілі вже не стало на цій землі. Але й на сьогоднішній день тисячі, мільйони послідовників Сина Божого Ісуса Христа цінять як особистого Спасителя. Чому? Тому що Дух Святий продовжує говорити три основні істини. Перше, Він докоряє світ про гріх. Дух Святий не буде ніколи потішати грішника, якого не спас Ісус Христос.
Дух Святий, докоряючи про гріх, показує, що є інше життя, є життя спасенної людини, є життя з Ісусом Христом у серці. Христос сказав, Дух Святий, коли прийде на цю землю, Він сповістить про суд, що князь цього світу, ворог душ людських, він засуджений, і вже повнота влади не в ворога, а в Спасителя Ісуса Христа. І третє, Дух Святий, Він буде говорити і нагадувати, що Христос живий, що Він праворуч Отця Небесного, і Він для нас став як ходатай, як заступник, як той, який завжди нас готовий вислухати і допомогти. Я бажаю вам миру, сердечного миру, який дає тільки присутність Ісуса Христа. Я бажаю, щоб закінчилась ця війна, яка, на жаль, продовжується, примножуючи сльози, горе, переживання. Я бажаю, щоб я і ти міг тішитись, що ми живемо в кращі часи, ті часи, коли Дух Святий може бути в нашому серці, коли Він нас супроводжує і не оставляє, коли ми і сьогодні чуємо Його голос через проповідь Євангелію, через прояви духовних дарів, через спасіння неспасенних, Дух Святий будує церкву. Нехай Бог благословить всіх вас, щоб і це свято П'ятидесятниці, свято сходження Духа Святого в серця учнів Ісуса Христа принесло нам надію, принесло нам оптимізм, радість, тому що з нами є непереможний, з нами є Дух Святий, і в Його помочі, Його владі ми дійдемо і зустрінемося з Христом у вічності.